Всім привіт! Мене звати Ніна, я очолюю е, команду саппорту в компанії iDeals. І сьогодні поділюся з вами нашим досвідом ефективного обслуговування клієнтів по всьому світу. Так, ви вже бачите мої слайди. Я не очікувала, що тут буде настільки яскраве світло, але будемо гнучкі, як і наші процеси. Е, можна, будь ласка, клікер мені? Так, дякую. І е, перш ніж я почну, е, хочу коротко взагалі для розуміння, що являє собою наша команда саппорту, Global Support, що це таке є в нашій саме компанії. І якщо говорити про підтримку, то це саппорт близько двох мільйонів юзерів по всьому світу. Це більше ніж сто тридцять країн і саппорт цих клієнтів чотирнадцятьма мовами. І е, я думаю, у вас вже є приблизно уявлення, наскільки це різноманітність взагалі звернень людей, клієнтів, з якими ми співпрацюємо на щоденній основі. І, до речі, е, на фоні слайду я так наклала спеціальну карту е, клієнтів, звідки е, звернення до нас надходять. Як ви бачите, якщо ви придивитеся, то це дійсно е, весь світ. І як ви можете здогадатися, що такі, такі різноманітні люди, з якими ми спілкуємося на щоденній основі, вони накладають свій особливий відбиток на, на характер звернень і те, з чим ми частіше стикаємося, якби точка болі для нас – це міжкультурні бар'єри. Що я маю на увазі під цим? Це може здатися досить такою банальною, банальною причиною, наче ну, міжкультурщина, така, таке щось незрозуміле, але насправді, коли ти обслуговуєш настільки різноманітних людей, то ми почали прослідковувати тенденції. Наприклад, звернення від клієнта зі Штатів і звернення від клієнта з Бразилії чи з Китаю – це зовсім різний посил, зовсім інша комунікація. І, наприклад, якщо говорити про Бразилію, певні закономірності очевидні. Це завжди про швидкість, про готовність на вчора, все має бути готове там as soon as possible. Про Китай це абсолютна протилежність, тому що вони досить небагатослівні і завжди треба читати між рядків, що вони хочуть, і не з першого разу можна зрозуміти, що вони мають на увазі, тому що в них є певні свої контексти. Штати, Європа дуже доброзичливі, вони завжди спитають, як в тебе справа, перед тим, як перейти до суті, навіть якщо в них все горить. Ну і Україна у цьому всьому якось має балансувати і розуміти, як знайти підхід до кожного. І це не тільки про обслуговування клієнтів, але й про взаємодію всередині команди саппорту, тому що наші агенти розпорошені по всьому світу. У нас є і агенти і в Китаї, і в Європі, в Штатах, Бразилії, Там, де в нас присутня клієнтська база, в принципі, ми локально і наймаємо. І, відповідно, взаємодія всередині команди саппорту також, також піддається цьому от культурному відбитку, тому що якщо ми не розуміємо належним чином один одного, то як ми можемо ефективно обслуговувати клієнтів? Тому для нас ця проблема, скажімо так, була як внутрішньою, так і зовнішньою. До чого ми прийшли? Підвожу вас до першого інструменту, до якого ми звернулися, це крос-культурна компетентність. Перше, що ми зробили, всі наші агенти, не тільки агенти саппорту, але й загалом, загалом команда контролю якості, всі, хто дотичний до саппорту, вони всі пройшли навчання по крос-культурній компетентності. Після нього отримали, пройшли тестування та отримали свій Global культурний профайл, який має певний набір параметрів. На слайді можете побачити приклад цих параметрів і з певним тлумаченням, що кожен з цих параметрів означає, якщо там в тебе є тяготіння в той чи інший бік параметру, як з цим працювати, що це означає. Ці всі global культурні профайли в рамках команди ми пошерили один з одним, і таким чином ми зрозуміли певні закономірності. Наприклад, що в Європі і в Україні, там, наприклад, чи в Австрії, в Німеччині, здається, наша вся комунікація, взагалі те, як ми співпрацюємо один з одним, вона більш така task-oriented. Коли ми можемо написати нашому колезі і спитати: «Привіт, там, який статус по цій задачі?» Але ти не можеш так написати людині в Бразилії, тому що це буде правилом, якби, проявом низького тону, і навіть може на тебе образитись колега, що це наче якась зневага, тому що перше, що ти маєш в нього запитати, не статус задачі, а привіт, як в тебе справи, <laughs> чи в тебе все добре. Я сподіваюся, що так, і потім перейти до суті справи. І коли ми зрозуміли, наскільки ось ця культурна різноманітність, як знайти до неї підхід, то взаємодія як всередині команди, так і з клієнтами значно пом'якшилася, ну і полегшилася, можна сказати. Я тут вивела моменти, які точно треба мати у фокусі уваги. Ми їх всі упакували в Communication Style Guide, і всі наші агенти при онбордингу, звісно, через нього проходять. Другий, другий інструмент – це про підход до створення процесів та взагалі про клієнта в ньому. Наш підхід базується на тому, що будь-який процес, який ми дизайнимо, створюємо, продумуємо, він завжди має, так би мовити, задній хід, і ми завжди закладаємо ймовірність сценарію, коли щось піде не так, і е, все, що ми от продумуємо, через, через які кроки має пройти клієнт, через е, які дії і так далі, які там інтеракції мають в нього відбутися, то що буде, якщо, якщо щось піде не так, якщо цей сценарій не спрацює? І е, всі наші процеси саме мають ось, е, ось такий відбиток. Це в тому числі і про гнучкість до потреб клієнта, і про готовність до воркараундів, ми завжди це враховуємо.
І невеличка ілюстрація на цю тему, так що ефективна робота не тільки компанії, там і саппорту – це налагоджені продумані процеси, але всі вони мають крутитися, обертатися навколо вашого клієнта і е, діяти в його інтересах в першу чергу. Інструмент номер три – це про перевершування очікувань. І я, напевно, цей інструмент люблю найбільше, тому що він має дуже крутий ефект, і його дуже легко імплементувати. Він такий незаурядний, так би мовити. І е, перевершувати очікування насправді дуже легко, тому що достатньо просто робити те, е, те, чого клієнт не очікував, да? А для того, щоб те робити, треба формувати його очікування, і це, це те, на що ви також можете впливати. Це і про екстра-сервіси, як додаткову турботу про клієнта. Звісно, це і про швидкість, і про доступність, і про виконання обіцянок. Що я маю на увазі? Про сформовані очікування. Наприклад, говоримо про якусь обробку замовлень, про підготовку замовлень. Ви можете просто якби зашити умовно в своїй комунікації те, що ви доносите клієнту інформацію. Наприклад, ваше замовлення буде готове протягом двох-трьох днів. При цьому ви знаєте, що дев'яносто п'ять відсотків ваших замовлень відправляються і готовляться протягом двадцяти чотирьох годин. Але ем, тут варто також не перетнути межу, тому що якщо ви будете формувати очікування, що замовлення буде готуватися, не знаю, тиждень, <laughs> то це вже буде негативно сформоване <laughs> очікування, і це буде too much. Сформовані очікування мають бути на межі окей, на межі прийнятності до клієнта, і тому перевершення їх буде також, відповідно, дуже позитивно впливати на клієнта. Ну і, звісно, якщо клієнт робить якийсь запит про виконати там для нього якийсь запит, да, ви виконуєте по пунктам цей запит і даєте ще плюс один пункт, який клієнт не очікує, якийсь екстра-сервіс, бонус, турбота, це завжди те, що приємне. І перевершення очікувань – це не щось про стрибки вище своєї голови, це про, ем, про, про турботу, про екстра турботу про клієнта. Інструмент номер чотири – це ефективний troubleshooting двадцять чотири на сім. І це досить цікаво, тому що це не тільки про наявність агента на зміні і вдень, і вночі. Це про те, як побудовані процеси всередині саппорту для того, щоб цей troubleshooting відбувався ефективно. Наприклад, у нас в компанії інфраструктура саппорту побудована на базі стандартів ITIL, можливо, ви про це щось чули, але це дуже обширна тема для окремого виступу. Можу вам на невеличкій ілюстрації побачити, що ITIL – це загалом включає в себе різні напрямки сервісу і являє собою якби набір стандартів, які ми перевикористали, перевикористали в себе в команді, і він якби нам Надав напрямок розвитку, в якому всі команди е, всередині, всередині, скажімо так, і компанії, департаменту саппорту можуть взаємодіяти досить ефективно. У нас дві лінії підтримки, і лише менше п'яти відсотків запитів ми ескалюємо на другу лінію. Друга лінія також у нас працює двадцять чотири на сім, і ми маємо on-call інженерів, які доступні в будь-який час доби. Також у нас передбачені S O S-канали зв'язку для саппорт-агента, і ем, ми маємо прогресивну базу знань, називаю її прогресивною, тому що, окрім того, що вона там деталізована, досить обширна, вона ще й A I ем, фічу має, в якій достатньо не просто там шукати статтю і витрачати час по тегам, по ключовим словам, а можна просто задати питання, і тобі A I дасть на нього відповідь, що також дуже прискорює пошук відповіді на свої питання. Все, що ми робимо в напрямку траблшутінгу, воно не тільки про швидкість вирішення питання і про те, щоб сам агент відчував себе безпечно і впевнено в тому, що він зможе знайти відповідь на своє питання, незалежно від е, часу доби і складності питання. В такому ж S O S-каналі у нас присутні не тільки е, інженери, а й також представники команди контролю якості і knowledge-менеджери, які можуть проконсультувати по тому чи іншому процесу. Для нас це дуже важливо, тому що продукт пов'язаний із сек'юрністю інформації, і ціна помилки досить висока, тому е, ми маємо таку, е, такий, е, скажімо так, процес, як dual control. Це певний набір операцій, певний набір реквестів від клієнта, він виконується двома людьми. Тобто один виконує, а інший просто спостерігає, щоб перший не допустив помилку, і це все йде під Zoom-запис. Ось так. І підвожу вас до останнього інструменту. Звісно, це доступність та адаптивність. І тут я хочу сказати про амбіційні S L A, які у нас є. Також крос-командні, end-to-end, так би мовити, S L A. Це і про міжканальну гнучкість, коли ви можете безшовно переводити клієнта з одного каналу в інший. Можу сказати, що у нас там близько шістдесят відсотків всіх звернень, вони надходять через чат, тому що наш чат інтегрований в продукт. І не завжди канал чату, канали чату достатньо для того, щоб вирішити питання клієнта. Деколи з ним простіше перейти зразу в дзвінок, і наша, яку ми використовуємо для чату, це легко дозволяє, ми просто починаємо дзвінок в чаті, або ми переводимо на канал email. І така от кросканальна гнучкість дуже важлива і зручна для клієнта. Крім того, саппорт у нас позиціонується взагалі як конкурентна перевага. При тому, як заходить новий клієнт в компанію, то наші аккаунт-менеджери <laughs> навіть просувають це як додаткову перевагу.
Про амбіційність наших S L A більш детальніше, які вони в нас. Якщо говорити про чат та про дзвінок, то дев'яносто відсотків запитів ми приймаємо в перші тридцять секунд. Якщо це імейл, то це тридцять хвилин. Додатково в нас ще є окремий сегмент клієнтів, який ми називаємо прем'єр, і там таргет п'ятнадцять хвилин. Ну, а нижче, в принципі, бачите наші фактичні показники за минулий рік по швидкості відповіді в дзвінках, в чатах і так далі. Ще буквально пару слів про end-to-end S L A. Якщо повернутися трошки назад, про амбіційні S L A, це те, що ми транслюємо клієнту. Наприклад, там ваше звернення буде вирішено за X годин, хвилин або що. Але коли ми говоримо про end-to-end S L A, це те, що клієнт не бачить. Якщо, наприклад, до нас заходить інцидент якийсь, тобто да, щось зламалося в продукті, не дай Боже, то ми декларуємо клієнту, що протягом двадцяти чотирьох годин ваше питання буде вирішено. Але що відбувається в рамках цих двадцяти чотирьох годин, для клієнта залишається за кулісами, і тут вже все залежить від того, наскільки ми чітко спрацюємо всередині. двадцять чотири години – це таргет, який покриває і ел один, і ел два. Тобто це спільний S L A для двох ліній. І якщо, наприклад, перша лінія затягне з діагностикою кейсу, з діагностикою питання, то відповідно у ел два, якщо відбувається ескалація, у ел два залишається менше часу на вирішення цього питання, на там research, на bug fix. І таким чином, якщо одна з команд працює менш ефективно, це, в принципі, комітить, ем, грає, скажімо так, не на пользу загального S L A. В цьому ем, є плюс такий, що вони, е, дві ці команди, скажімо так, взаємно зацікавлені в тому, щоб працювати ефективно, <laughs> тому що помилка одної затягують і перформанс, впливає на перформанс першої команди, і одна команда, скажімо так, завжди знаходиться на зв'язку, в тісному зв'язку з іншою командою, тому що в них спільна ціль. Ось так, я, в принципі, майже в таймінгу. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Дякую за увагу.